Якщо в вашому щиті є ось такі подібні диференційні автомати, які мають спереду якісь точки, от такі індикатори, які світяться, то знайте, ці індикатори показують вам причину спрацювання або вимкнення диференційного вимикача. З боку індикаторів є надписи, і коли я механічно вимикаю от дифреле, воно в мене світиться зеленим. Це означає, я просто механічно його вимкнув, все окей. А якщо я нажму кнопку тест або буде витік струму, то бачимо, у нас дифреле засвітилося жовтим. Це означає, що відбувся витік електричного струму і П З В відпрацювало. Це є правильна його робота, що воно спрацювало. А коли світиться ось таким червоним у нас індикатор, це було коротке замикання в лінії, і тому спрацював диференційний вимикач. Як в моєму випадку, зеленим це ми його рукою вимкнули, червоним світиться через те, що воно було К З. Ось я його знову звів. Всі індикатори в мене є чорні, все є окей, відповідно, воно зараз в своєму штатному режимі працює. Якщо вам потрібно ось такі гарненькі електричні щити зібрати, все підписати, щоб все було гарно зроблено, телефонуйте до нас.